Зараз буду місити канді для нуклеусів. Ну і саме перше, що мені потрібно, то цукор перебити в пудру. І я перебиваю от, таку, от таким млинком. Дуже добре справляється свою роботу. Пару хвилин і десять літрів цукру цей млинок перебиваю. Ну, зараз я точно засічу кілька хвилин і вам скажу. Е, саме перший мій млинок це був отакий. Ну, він трошки замаленький. Цей двадцять п'ять літровий. Ну, а той вже у нас буде шістдесят, по-моєму, літрів тут бак. Ну і тут мотор більший. І обороти тут більші, так що скорше цукор перебиваю пудру. Якщо мала пасіка матковідна, стає й такого двадцять п'ять літрового. Ну, але в мене нуклеусний парк великий, канді дуже йде багато за сезон. І я вирішив купити такий більший і ним працювати. В минулому сезоні він уже в мене працював. Цей буде другий сезон працювати. Сезон відпрацював, все суперово, так що я можу його вам рекомендувати. Хто сумнівався купляти чи ні, купляйте і ви будете задоволені. Ну все, засипаю цукор і будемо перебивати. Так, відро цукру десять літрів. От, бачимо, майже повна ємкість буде. Ну все, засікаю час і починаємо молоти.
Так, вісім хвилин і десять літрів цукру перебито у пудру. Зараз відкрию е- цей бак і подивимося, яка там якість. Ну, бачимо, і пудра дуже хорошого, як, дуже хорошої якості. Взагалі крупинки немає і пудра така пушиста. Не то, що я тут е, хочу прорекламувати цей апарат. Просто дійсно пудра дуже, виси-, дуже високої якості. Так, все, і зараз я цю пудру е, засипаю у тістоміс. Ось такий у мене є тістоміс. Тут можна зараз вимісити до п'ятдесяти кілограм канді. Замісити п'ятдесят кілограм канді. Ну, але я замішую двадцять п'ять, тому що як буде більше, воно вже може через верх, як місце, через верх може випадати. Я загружаю двадцять п'ять кілограм пудри і починаю місити. Так, двадцять п'ять кілограм пудри готово. Всипаємо пудру. двісті грам от таких дріжджів. Дріжджі для того, щоб канді не дубіло. У кого канді дубіло в нуклеусах, ну таке робилось дрібне, розпадалось. Якщо додамо таких дріжджів двісті грам на двадцять п'ять кілограм пудри, канді буде еластичне весь час. Ну і інвертний сироп. Інвертний сироп я показував у попередньому відео, як його приготувати. Так, хто попав перший на канал, перегортайте там пару відео і буде, буде там інформація по інвертному сиропі, як його правильно приготувати, зварити. Все. Що у нас це вийшло? двадцять п'ять кілограм пудри, двісті грам дріжджів і п'ять літрів інвертного сиропу. Так, інвертний сироп додав, можна починати місити канді.
Канді готове з тим, що я перебивав цукор у пудру і місив разом плюс-мінус сорок хвилин. Ну, не більше сорока хвилин. І така от чудова паста за сорок хвилин готова. двадцять п'ять кілограм. Ну, мені щось нагадує таку велику жвачку. Отаке має бути канді. Нукле... Бджола в нуклеусах це канді бере е, досить добре. Я вже працюю чотири сезони, це буде п'ятий сезон. Даю нуклеуси канді. У мене взагалі сироп не йде у нуклеусі, тільки саме канді. Отака, отаке канді, така паста ідеально підходить для нуклеусів, тому що це вже пройшло, прийшло вже, це, це канді пройшло вже велику практику. Воно ще трошки постоїть, відповідно, воно ще затвердне, воно не буде таке. Але потрібно зробити, щоб от таке воно було. І там ще постоїть, затвердне, затвердне, і, нуклеу, і бджола в нуклеусах. Таке канді дуже добре забирає, розщеплює, заносить собі в комірки і, відповідно, живе на цьому канді. Чому я перейшов на канді? Тому що сироп, як я даю, і мені підбомблювали маткомісця. Ну, не всі, але декотрі бомбили. І, відповідно, була втрата матки, була втрата маткомісця, робота йшла, роботу потрібно було робити заново. Тільки поза того, що я давав сироп. Перейшов на канді, зразу не знав, як правильно зробити, були проблеми, добре бджола не розщеплювала. Ну, тут є ще такі питання, що матководи говорять, що канді в нуклеус це не добре, воно не підходить, бо бджола не може розщепити. Якщо канді неправильно буде зроблено, це сто відсотків, що бджола на, у нуклеусі канді це не забере і, поги, і погине. Якщо буде канді зроблено, відповідно, все буде чітко. Ну, канді таке так зроблено, що самому хочеться трошки з'їсти. Ну, але тут і дріжджі. Отак. Якщо буде добре канді, замі... якщо добре замісити канді, відповідно, бджола буде в нуклеусах. Чудесно його брати і чудесно вони живуть на цьому канді цілий сезон. У мене вже так чотири сезони. Ну все, паста готова і можна йти заряджати нуклеус.
Так, нуклеуси підготовили. Нуклеуси дезінфекцію пройшов. Канді зробили. І можна заряджати канді в нуклеус. Трошки змочую руку, аби канді краще, краще відставало від руки. Так. Також топчую, аби більше канді влізло. Що собі?
Та де буква?
Так, продовжуємо. Бджола дуже добре. Так канді забирає. Канді, канді еластичне таке, добре працювати. Так.
І готово. Дві годівниці на чотири відділення. Закриваємо зверху і закручуємо, щоб бджоли не втекли.